Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. Заключена сьогодні серія із цим з'єднанням, з цими патрубками. Бачимо, сльозить, підсльозила оце з'єднання, оце верхнє, там, де я фасочки затирав. Але, бачите, сльозить, воно одне, три інших сухі. Але, дивіться, прикол. Тут іде нижня точка, так? Тобто от, от сюди воно би мало скатуватися, а воно тут не скатується, наскільки я можу бачити. Це ми зробили п'яток кілометрів на нормальних режимах, там горки, розвороти, все на світі. І от воно у нас не сльозило, але там сухе. І оця трубочка, другий правий, так, високого тиску, що в мене викликала підозри, я її підтягував, вона повністю суха. Ну, от, калюжі, калюжі ніде не набігло. Оце, що вогке, це було, коли ми виїздили. Відповідно, я приїхав, я підтягнув десь на чотири хвилини за циферблатом, підтягнув оцю гайку. Відповідно, що? Відповідно, зараз я її притираю на сухо. Ну, тобто це вже краще, ніж було, так? Бо, нагадую, крайній раз на холосту у нас не бігло, а коли зробили декілька кілометрів, то набігла калюшка. А тут навіть не видно, щоб ця сльоза у нас збігала звідти. Я підтягнув, так? От, воно було перпендикулярно, зараз трішечки майже до трубки торкається. Хвилинки три точно за циферблатом, може навіть всі чотири. І наступний етап. Сьогодні сонечко у нас вже сіло. Ми вимиємо гарненько з хімією, від якої, до речі, цієї фарби відлітає також. Вимиємо машину на сухо, гарненько, файненько. І ще зробимо е, декілька кілометрів. Ну, спочатку на холостих подивимось. Тому що, чесно кажучи, ну, тоді пролюбилися годин там декілька з цим з'єднанням. Зараз отримали нові шайби. Знову любимося з цим з'єднанням. Фасочки попритирали, все там попритирали. Поки що це найкращий стан з того, що ми спромоглися тут мати, але все одно це недосконало, бо все має бути абсолютно сухе і чисте. Працюємо. Дякую всім долученим. Боремо і поборемо.